Друзі, я вас вітаю в програмі «Dobry господар». Сьогодні ми в гостях у знаного в краї пасічника Омеляна Мирославовича Мандзюка. Доброго дня вам! Ми такі раді вас і бачити, бачити вашу господарку, вулики, бджоли так гарно е, мед приносять, я так сподіваюся, літають над вуликами. Але бачу, що у вас ще на пасіці не тільки квітки з'явилися, а ще якийсь будиночок. Омеляне Мирославовичу, відколи ми з вами зустрічалися, великі зміни у вас тут пройшли і на краще. Розкажіть нам про них.
Справді я тут живу. Ну, так я, на, у мене тут пасіка стоїть, там і такий загородний будиночок.
Омеляне Мирославовичу, ви сюди любите приїжджати, ви тут дихаєте, ви тут живете, вас тут, я не знаю, от ми приїхали буквально в гості до вас, але в нас тут такий настрій піднімається, нам тут так добре, а ви тут кожен день.
О.
І може того доброго і не помічаєте, але в тому добрі ви весь час є.
Справа в тому, що я тут дійсно живу, зараз живу. Я встаю ранком, п'ята година, кожен день п'ята година. Я зразу виходжу на пасіку, бачу схід сонця, зустрічаю сонце, радію тому, пчолки з вулика влітають, от як зараз бачите. О, ну просто то життя, йде життя продовжується.
Де життя, та?
Ну і дум, волик. Я все, все життя думав, що таке, знаєте, щось таке вдосконалюю. Я зробив цю пасіку, вулики. Це така система вуликів, що немає нікого. Це моя система. Якщо хто має такі вулики, то або я йому дав, подарував, або я зробив, або він вже в мене скопірував.
А нагадайте, в чому ізюминка того, тої системи вашої саме?
З моєї системи чому ізюмка?
Системи Мандзюка.
Тому що система MANDZUK, тому що там, там в мене рамка стоїть. Рамка вулику є в українська, вона не широка, а вона висока. І, а в нас зими бувають п'ять, шість і навіть і сім місяців холодів. То, якщо, а вулики, оце в мене вулик, я вам покажу, щоб ви бачили.
Ага, давайте.
Оце вулик в мене, ось лежаковська рамка на нього. Бачите, о, лежаковська рамка. Та рамка лежить. Вона, вона широка, але вузька.
Ага, ага,
Якщо зимою сідає довга зима, і якщо рій сідає, то він там піднімається, він сідає на піврамки.
ага,
Тут піднявся до гори, холода, він вже сі не пересунеть, і він гине.
ясно.
А в українських рамках рамка вдвоє, от вона вужча, але вона глибша.
А,
І якщо рій кубло сідає знизу на рамку, воно цілу зиму ж п'ять-шість місяців, сім буде жити, воно буде метрів То брати і буде догори підніматися, і, і, і цього меду їм воно, воно що дідає двоє менше меду і визиває любу зиму.
Ага. Бачите, кожній справі треба вміти знати і, і щось розумітися.
О. В кожній справі є таке.
Не то, що щось, а саме знати якісь такі нюанси, щоб воно було найкраще.
Це, це рамка Лежаковська. Зараз я вам покажу рамку українського мою.
Добре, йдемо.
Оця рамка в мене стандартна український вулик.
Угу.
Тут, бачите, в нього, в нього рамки, вони, вони трошки вужчі, але вони глибші.
Ага.
І, і, а ви ж, як хто, хто має яке-небудь поняття о бджолах, бачить, якщо рій, то сідає, він, він завжди сідає яйцеобразно. Він не сідає отак, а він сідає яй, яйце, яйцеобразно.
Ага, так, так. Ага.
Для чого? То він собі вибудовує соти, і, і на тих сотах він знизу сідає, то, що в нього все в меді, а він сідає собі знизу і по, по, помаленьку, то зима йде, холодно, він собі мед всмокче і йде собі догори і, і воно визиває.
Угу. Омеляне Мирославовичу, давайте трошки втічемо від бджіл ваших, а то вони сьогодні дуже активні.
Не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся.
Це добре, що вони такі активні?
Вони все життя активні, вони все життя активні бджоли.
Бджоли гудуть, так?
Життя продовжується.
Вулики, да, вулики, дивіться, до вуликів своїх поспішають. Але у вас не тільки стандартні такі, не те, що стандартні ваші вулики, у вас ще є вулик церква. Бачу, колись ми знімали один вулик, а тепер ще й другий з'явився, уже і третій.
І цей і посередині. Це на рамку Лежаковського. А оцей вулик вон на рамку українську стандартну, три бока.
Ага. Так, а той аж третій з башнями такими.
А, а третій вулик я зробив шестигранний. Там не буде ні рамки, нічого. Там вони собі самі мають будувати. І соти, і все. О, в цьому вулику таке буде.
А в оцих двох вуликах бджоли живуть.
Живуть так нормально.
Омелян Мирославович, дивіться, ви ж не просто пасічник, ви не просто вулики поставили. Ви ще хочете якусь красу в ту пасіку довести, донести. І більше того, ще показати, як колись вулики були, які вони були. Дивіться, можна ж просто поставити вулик, збирати мед, годувати бджоли, продавати, заробляти гроші. А ви ж не того замісу людина. Ви ж хочете ще свою пасіку в якусь таку <laughs> оазу краси зробити. І ті старі вулики, які були, згадати, і щось нове своє привнести. Ви не просто пасічник, ви, навіть не можу слово підібрати, ви пасічник з поетичною душею.
Я би такого не сказав, бо то трохи, але ну, коли я перший раз зайнявся бджолами, це було в шістдесят третьому році ще.
А, ви просто скромна людина.
То я почав багато читати, я цікавився бджолами, як там що. А потім, коли я вже вникнув в їхнє, зазирнув в їхнє життя, зазирнув, я побачив, що дуже великі розбіжності між, між тим, що пишуть, між тим, що я читаю в журналах, між тим, що я читаю. І, і я почав тоді то все не читати, а почав сам ними вдосконалювати їх. Все. І я з того часу, відколи я от бджолами займаюся, я нічого не купив в магазині для пасіки. Я не тільки то, що бляху купив на вулики і доски, і все. А все сам собі сам.
А то все своїми руками, да?
Так. Так.
Але ж воно набагато дорожче, коли своїми руками зробиш, так? І набагато воно приємніше і миліше, і, і радує і душу, і серце.
У мене є такий вулик, що йому вже сорок п'ять років. Але він ще нічим не відрізняє від тих всіх, що, що в тому рік.
Так.
А вони такі самі і були є.
Омелян Мирославович, ви казали, що е, самі багато читаєте про бджоли. Що вас найбільше вражає в тій системі, в тій організації життя бджолиного?
Бачите, їхня акуратність, їхня послідовність, їхня трудолюбимість. Вони, якби так людина так себе вела, як себе ведуть бджоли, ви собі представте, це, це було б не життя, а це був би рай. Представте собі, що ти бджола, вона мені, пасічнику, дає всього-навсього два відсотки доходу, а дев'яносто вісім відсотків вона дає суспільству доходу. Вона запилює, вона розрізує воздух, вона, вона, вона тільки для того живе, щоб допомагати людині. Але люди цього не цінять, представляєте? Кожен рік стає ще менше бджіл і менше, травлять бджоли, оця хімія, це все нижче бджол.
Що то, мабуть, найбільше і болить справжнього бджоляра, що травлять посіви, коли цвітуть.
Найбільше болить. Так, так. Так.
І що, що відбувається бджолою, коли вона летить на те травлене зілля?
А от у мене в тому році десь чотири, отут, отут був ріпак, і потравили повністю бджоли. Я тут на пасіку приїжджаю, а попід кожним вуликом копна бджіл.
Але можна уявити ваш стан, коли ви побачили то.
Та ви представте, я, в мене чуть інфаркт не получився. Зараз вони вже пішли на хитрість, розумієте? Вони беруть, додають більшу дозу в ті, в ті хімію, то, ті хімікати є. І, і то, в общем, бджола, вона вже до вулика не долітає, а гине в полі. І ти приходиш, вроді були гарні сім'ї, бороди висіли, приходиш, вулик пустий, сама сіра бджола, сама та молоденька бджола, і, і до кого звернешся?
А який вихід? От який вихід ви бачите?
Ніякого виходу, ніякого виходу. І ми, ми пасічники, от любого пасічника спитайте, от приходить весна, і кожен пасічник не спить, трясеться, бо тому що ріпаки сіють. А потім є такі, знаєте, Є така хімія, є, є така отрута, що, що не впливає на бджіл, є, але вона дорого коштує.
Що не впливає на бджіл? А,
А фермер, він завжди, знаєте, бідний, як кажуть, він і, і, і меншими затратами хоче більше заробити.
ага. Меншими затратами більше заробити. Але ж, Омеляну Мирославовичу, не думають люди про те, що разом з тією бджолою що ми загубимо? Губимо.
Наука довела, що суспільство доти буде жити, поки живе пчола. Після, після загибелі бджоли п'ять-шість років життя не буде.
І це не йдеться про те, що ми не будемо мати меду. Ні, це ж запилення.
Ні, це запи... не тільки запилення, це не тільки запилення, це, це те все, це, це гармонія природи.
А що?
Розумієте, це людина, це бджола, то, то воно, розумієте, одне без, без одного не виживе.
Омеляну Мирославовичу, мабуть, неспроста ви і пам'ятник той зробили, що у нас тепер в Тернополі красується, пам'ятник бджолі, щоб нагадати людям, нам усім, і хто там прийде туди, бачу, дітки туди ходять, що яке це у природі велике диво бджола.
Розумієте, пам'ятник, це не я його створив, але це моя ідея, моя ідея.
А ідея ваша, це була ідея вашого життя.
Розумієте, я ту ідею так ось подумав, ну треба.
В Тернополі є багато людей, які вас підтримували, але я хочу все-таки сказати, що не було б вас, не було б вашої ідеї, вашого такого, такої закоханості в, в, оте, в оту пасіку, таке, таке ставлення до тої бджоли пам'ятника б не було. Кому б той пам'ятник треба був? Так як само і отакі церкви, вулики церкви, в кого на пасіці таке є? Та тільки в Мандзюка Омеляна. Так що ваша заслуга тут. Ви, отой був рушій, який, який зробив таку велику справу за допомогою, звичайно, тих, хто не байдуже був, хто не пошкодував е, гривні для доброї справи. Омеляну Мирославовичу, ну а тепер у той будиночок. Так я хочу вас кортить мене запитати, що ж то за краса там така стоїть.
То такий будинок сауна. Там в мене в ньому є дванадцять бджолиних, бджолиних сімей, які льотки літають, так, і вони кругом літають льоточки, і вони обогрівають.
А ми бачимо там льотки ото збоку, так?
Тут в день, якщо двері вікна закриті, як там зайти, то там така парнота, що більше, ніж в сауні. Розумієте, там в себе сто потів виходить. А, а ти бджола, вона вентилює воздух з вулиці, вона наганяє воздух в вулик.
Так. Так.
А в мене там є вулика, а вулика є такі спеціальні вентиляційні вікна, такі отвори, і той, все, і той аромат, і той мікроклімат, який в вулику, все переходить Ти будку тут.
Ну, нам би гріх було не зайти, не подивитися і не прийняти таку е, сауну таку, так.
Сауну.
А в чому ще, нагадайте, в чому така користь? От ми чули, що там президент має, там все, а тепер виходить і от такі прості люди, як ми, можемо бути там в сауні і оздоровлюватися, бо то, напевно, найголовніше оздоровлення йде, так?
Так, можна лягти, подихати. Та саме, саме головне це оздоровлення. Це, я не знаю, бо я цього не вивчав, я, я знаю, що, що це дуже корисно.
Я тішуся, що ви, що ви маєте, ну, бажання таке. Здоров'я вам Бог дає, щоб ви оту красу всю робили. Не тільки е, медом торгували, а ви й не торгуєте.
Я не торгую, я в житті не був на ринку, в житті не був на ринку.
Я знаю, що ви ніколи не торгуєте. Ми, ви знаєте, ми під'їжджали сьогодні до вашого двору, там стоять якісь дві пенсіонерки, вони нам двері відкрили, настільки вони вас поважають, що вони нам відкрили е, ворота, щоб ми зайшли до вас. Поганій би людині ніхто б так не зробив. Вас шанують, я знаю, вас тут люблять. І ми вас любимо, просто як добру людину.
Я, я вам розкажу одну таку історію. Я коли ту пасіку поставив, і пчоли почали літати, а і, і до мене люди прибігають, сусіди, і кажуть: слухай, твої бджоли нам, ті качки здихають, твої бджоли нам жалять ті качата, і, і качки здихають. То я кажу, не може бути, так. І тоді я що роблю? Завожу собі качки. Завів качки, і зараз і виганяю качки. І вони мене тут на пасіці пасуться, ото все вони вистригають. Не я вистригаю, а я ранком виганяю, вони вистригають.
Ага, ага.
І я кажу, дивіться, качки живуть на пасіці, бджоли літають, всі в мене живуть, жодне не здохло. Чого це ваші здихають? І правда, і зараз успокоїлися вже.
А, але бачите, вони вам допомогли е, не тільки їх переконати, а ще й вирощувати качки.
Так, а виростуть качки.
Ви тепер будете і мед мати, і качаче м'ясо.
А я маю
Давайте підемо в ту сауну, подивимося, яка то краса.
будку, сауну.
Зверху дуже гарно. Вона так гарно вписалася тут.
Правда?
Ідемо. Друзі, заздріть мені. Я в такій сауні, в якій сама ніколи не була, і сподіваюся, і ви не були. Але у вас, як і в мене, тепер буде така можливість. Бо Омелян Мирославович така добра душа, що хто б не прийшов, він завжди радий показати, як то він влаштував він, і як можна справді тут провести для себе здоров'ям, да, час. Омеляну Мирославовичу, то що, дуб, мабуть, чи що, то яке то дерево, то таке все гарне.
Сосна, смолиста сосна.
А, смолиста сосна, то ж запах який, так?
Запах, так. У мене отут шість сімей, от я вам покажу.
Давайте.
От. Тут у мене є шість сімей. Бачите, от такі є спеціальні, там живе, живуть бджоли. Через ті отвори о, виходить повітря на залу.
Виходить повітря те все. Ага, і, і ми тоді тим дихаємо.
І, і ми тим дихаємо.
Але тут справді жарко, так? От навіть ми скільки там п'ять хвилин побули, але вже відчуваємо.
Аж жарко. Так. А як двері закриті, то ну, тут то, то як сауна.
Так, але дивлюся, там же віконечко, як ви гарно зробили.
Так, віконечко є.
Віконечко, он, віконечко. І бджоли там лазять, літають, вони там живуть.
І тут теж віконечко.
Мені, а людина, яка тут перебуває, не заважає своєю присутністю?
Зовсім ні. Не, то розумієте, я ото лягаю собі на ніч.
Ага. То що ви тут ніч ночуєте?
Лежу, так, так, лягаю, то лежу, і, і розумієте, то вночі пчоли між собою спілкуються, розумієте, всякими голосами. Мені, мені кажуть, знаєте, чую, то, ну як то, то вроді бо то китайська мова. Тако, знаєте, вони спілкуються, я так чувствую, що вони то, такий шум заспокоює їх, і за все забув, і заснув.
Бачите? Ага.
Будився вже ранком.
Ну, а я то думаю, чого я вас зустріла і ви так помолодшали? Та от секрет молодості від Омеляна Мандзюка.
Правда?
Отака сауна з такими бджолами.
Бджолами.
Омелян Мирославович, та ви золота людина, у вас золоті лю- руки.
Та неправда таке.
Справді вам кажу, ви таке придумали, ну, ні в кого такого немає. Хай, звичайно, хай собі люди будуть мати все, бо, бо ви, я знаю, що ви ніколи не, не шкодували того, що ви вмієте показати.
Так немає.
Через що ми до вас і приїжджаємо, щоб у доброго господаря добрим справам навчитися.
Мрія про те і, і тут зробив. І зараз до мене з цілої України приїжджають і фотографують, і хочуть таке себе робити.
Ага. Омелян Мирославович, значить так, приходимо, закриваємо двері і скільки тут перебуваємо, скільки хочемо.
Скільки годин, скільки годин, скільки хоче, якщо жарко, душно, вікно собі відкрив, якщо ще душно, дверку відкрив.
Ага. Так, ну все, з нас уже <laughs> все тече, ми будемо виходити. Будемо сподіватися, що ми вже процедуру прийняли.
Так.
Дай Боже вам здоров'я і вашим бджолам, щоб те диво завжди і вас радувало, і нас, і тих, хто прийде сюди.
Дякую, дякую, так, дякую.
Сподіваюся, друзі, ми вас переконали, що без бджоли життя не існує, бо все в природі в гармонії. Як ви кажете, Омелян Мирославовичу?
Людина і бджола – це, це є частичка природи, частинка природи. Людина не може вірити без бджоли, а бджола не може вірити без людини. Зараз так сталося. Але людина повинна думати і задуматись, глибоко задуматись, що загине бджола і загине людина.
І будемо разом всі ми думати, де ми живемо, в якому середовищі, будемо одне одному допомагати, бо ми все в світі, все ж одне ціле.
І
Комахи, люди, <laughs> навіть ота калина, що тут у вас росте, до речі, така рясна. Якби не було того всього, не було тої пасіки, наскільки б бідне було наше життя, може б і нас не було. Це була програма «Dobry господар». Це був добрий господар Омелян Мирославович Мандзюк, добрий пасічник, добрий друг усіх цих жителів, які тут живуть, добрий дух телебачення. Просто закохана в життя, закохана в свою пасіку людина. Будьте здорові, до нової зустрічі!